І так, ребята, сьогодні в нас друге відео з серії «Як я рухаюся до заробітку в сто тисяч доларів». І сьогодні ми з вами будемо розбирати мої витрати. Зануримося в мої місяці, скільки я трачу, на що я трачу, яке в мене відсоткове значення, куди йде, і дам вам лайфхаки, як краще менеджерити свої фінанси для того, щоб ви вважались фінансово грамотною людиною. Тому поїхали. І так, давайте будемо без якихось там суперпрелюдій і зразу йдемо до е, мого фінансового звіту. Спочатку я вам хочу показати, наприклад, квітень дві тисячі двадцять четвертого року. І перше, що ми можемо тут побачити, це, звичайно, сама велика витрата в розмірі три тисячі доларів. Куди пішли ці три тисячі доларів? Тут, тут написано, що це в нас навчання, але давайте я вам розкрию трошки занавіс. На початку двадцять четвертого року ми з моїм партнером Катериною були на бізнес, там це не тренінг, це по факту бізнес-навчання е, з офлайн-виїздами у Андрія Пивоварова, за яке ми заплатили п'ятнадцять тисяч доларів. Але ми фінансово грамотні люди. І розбит, мати нам розбивку платежів на п'ять місяців, це була дуже вигідна пропозиція, і ми нею скористалися. І відповідно три тисячі доларів це, ми, це був наш, якщо не пам'ятаю, ні, це був предостанній платіж за саме це навчання. Ми за нього заплатили, ввели в фінанси, і це є сама велика витрата на цьому місяці. Друга в нас іде, це інвестиція в дівчину. Я д-, думаю, що кожен хлопець мене зрозуміє, що коли ми інвестуємо в дівчину, то ці кошти нам вертаються в десять разів більше. Витратили ми приблизно тисячу п'ятсот дев'яносто три долара. Друге, це в нас йде дом. На дом тут пішло у нас трішечки більше фінансів, тисячу п'ятсот тридцять один долар, хоча моя квартира у Варшаві. Звичайна квартира в центрі міста тридцять дев'ять квадратів, якщо не помиляюся, невелика квартира, д-, двохкімнатна. Вона коштує тисячу триста доларів. Але були ще розходи на квартиру в Парижі, тому що в нас в квітні місяці ми забронювали для себе Airbnb у Парижі на річницю з дівчиною, якою ми полетіли в травні. І в нас інші витрати були досить невеликі. На обіди витратили, на таксі і особисті витрати на медицину. Супер, там було вже з копійками, поїхали. Основні ви вже знаєте. Давайте зараз з вами подивимося, наприклад, на травень місяць. Тобто він, можливо, буде у нас більш цікавіший. Відповідно, травень місяць. Так, в травні місяці що у нас виглядає? На першому місці це в нас дім. Знову, хоча моя квартира коштує тисячу триста доларів, що не є так багато, але плюс ми заплатили ще за готель в Парижі, тому що ми там трошечки провтикалися з оплатами в самому Парижі, забронювали неправильну квартиру, прийшлося доплачувати. Супер, доплатили, все прекрасно. Далі це в нас йдуть, знову ж таки, освітні проекти, які ми купували для своєї агенції. Це були консультації, частичне менторство я заплатив, і в нас всього лиш вийшло тисяча чотириста доларів. Насправді це не є багато, тому що так як ви побачили, що ми платимо три тисячі доларів в місяць, то тисяча чотириста це виявляється в два рази менше. Хоча ці витрати в нас йдуть кожного місяця, тому що ми щось купуємо для агенції, щось купую я для свого особистого розвитку, різні менторства, різні навчання, ну тобто it's okay. Е, і щось купуємо для команди, для того, щоб ми розвивалися. Супер. І третє в нас стоїть це вечері. Чому саме вечері? Тому що ми проводили нашу річницю з дівчиною в Парижі і харчувалися в закладах і витратили на них тисячу триста дев'яносто чотири долара. Звичайно, це не все був Париж, тому що ми ще жили в Варшаві, і Париж це було всього-навсього декілька днів, але ціни там, звичайно, ну, топові. За топову їжу, топові ціни, ми це розуміємо. Ребята, давайте підведемо тепер підсумки. В середньому я порахував, скільки я витрачаю на місяць. І порахував це у відсоткових значеннях і підвів відповідно у статистику. Тепер давайте до неї звернемося. Кожного місяця я витрачаю двадцять відсотків на навчання та консультації. Тобто це є моя сама велика витрата щомісячна. Це не таке, що я там раз в квартал, раз в півроку, раз в рік щось купляю. Ні, це у нас постійно, кожного місяця. На це виходить двадцять відсотків. Таким самим чином двадцять відсотків у нас приблизно йде на ресторани та харчування. Можливо, десь мі-, менше, десь більше, але, скоріше всього, менше. Е, тому що ми дуже часто харчуємося в ресторанах, але також і замов-, ну, купуємо продукти і харчуємося вдома, тут також готуємо. Але це все ж таки займає двадцять відсотків. І лише після цього у нас йде житло. вісімнадцять відсотків йде на житло, приблизно там тисяча триста доларів. Супер. Після цього інвестиція в дівчину, сама важлива інвестиція, яка окупається в десятки разів. Ми усі про це знаємо і не забуваємо. Відповідно, далі в нас йдуть особисті витрати, це вже на мене, десь там пішов, купив футболку, десь щось, наприклад, якийсь медичний огляд або масаж. Це є мої особисті витрати. Після чого в нас йдуть таксі-самокати. Коли в нас літо, катаюсь на самокатах, коли більше зима, більше таксі буде використовуватися, але це можна сюди витрачати. Це йде вісім відсотків. І сім відсотків на інші витрати. Що може бути, наприклад, подарунок другу, десь квіти, наприклад, дівчині і так далі. Тому це всього-навсього сім відсотків. І ви усі пам'ятаєте, я розказував в першій серії, що купив саме цей годинник за сім з половиною тисяч доларів. І це було зроблено в червні місяці. Давайте ж тепер подивимося, як цей місяць у нас виглядав по фінансам. Так, заходимо ми в червень місяць, що у нас тут відбувалося, і витрати в червні місяці це був просто космос. Ну, ми розуміємо, що був куплений цей годинник. І на нього ми витратили сім з половиною тисяч доларів. Була куплена камера, на яку я зараз знімаю. Це також, якщо не помиляюсь, вісімсот п'ятдесят доларів. Тобто це вже за вісім тисяч. І після цього у нас є дом, Кохана, обіди, автомобіль, їжа, освітні продукти, за які ми платили. Але це все не зрівняється з годинником. Годинник тут в нас забрав, ну, тобто, більше половини всіх витратів. Більше половини усіх витратів. Чи нормально це є? Я вам скажу, що ні. Але до цієї покупки ви повинні відноситися досить рівномірно, беземоційно. І я вам рекомендую відкладувати кожного місяця на ту купівлю, яку ви хочете здійснити. Наприклад, я хотів цей годинник. У мене є мій прибуток, є мої витрати. Кожного місяця я бачу, що я заробляю енну суму грошей, витрачаю X. І в мене залишається залишок, який я нікуди не витратив. Відповідно, його ми відразу переносимо в подушку. Але я вам рекомендую відразу його розділяти, що йде в подушку, а що йде на ваші бажані купівлі. До речі, я вам покажу зараз таблицю, з якою ви будете працювати кожного місяця, ведучи свої фінанси. Як я це колись робив. Якщо в мене залишок, наприклад, йде дві тисячі доларів, то мені чотирьох місяців вистачить, щоб купити цей годинник. Тобто, супер, кожного місяця я відкладую собі по дві тисячі доларів, за чотири місяці в мене назбиралася сума в вісім, і я собі дозволяю купляти годинник. Да, в один місяць я коли витрачаю велику суму, то в мене у фінансах відбувається фурор, що мішання, що це в нас таке происходить, то чого ми в два рази більше витрачаємо грошей. Але ми до цього були вже готові психологічно. Тому для цього всього нам потрібно вести нашу звітність, до якої ми зараз повернемося. Так, ребята, як ви вже могли зрозуміти, що перше правило класної фінансово грамотної людини – це буде вести щоденну звітність своїх фінансів, яку я веду в апці Money Pro. Усі фінанси, які я витрачаю, що я заробляю, воно ведеться саме тут. Кожного дня я ввожу його і, відповідно, знаю все до копійки, куди я що витратив. Якщо я щось забуваюсь, таке може траплятися, і це окей, за три дні я можу легко зібрати усю інформацію, за що, куди я що платив. Тому що зараз ми частіше всього користуємося банкінгами, Apple Pay, Apple Pay, поїхали, це все зберігається. І буквально зайти раз в три дні або навіть раз в тиждень і все порахувати, це не є проблемою. Якщо ви працюєте з налом, да, тут буде вже трошечки проблематично, тому, будь ласка, не забувайте заповнювати свою звітність. Але друге, що є супер важливо, ребята, це робота з таблицею. Зараз я вам покажу, про яку я говорю. Ребята, просто подивіться, зараз я вам покажу таблицю. Це від мого друга Роми Головатюка, я також її веду. Ви тут кожного місяця маєте вписувати, скільки ви заробили, скільки ви витратили, куди що пішло. І потім ваш залишок, який у вас відбувся, куди ви його інвестуєте. Можливо, ви щось покладете в фінансову подушку, можливо, ви виділите на якийсь подарунок собі і так далі. Після чого ви зможете дивитися всю свою динаміку в кожного квартала окремо, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте. І ця історія, вона у вас буде потім зводитися в дашборди, скільки заробили, витратили, ваш чистий дохід, оборот.
І наскільки ви приблизилися до своїх фінансових цілей. І потім ви також це можете побачити в підсумках року, де тут все буде зводитись. Ця історія, я нею почав працювати, напевно, ще два роки назад. Не три, не чотири, да, два роки назад. Але коли мені Ромчик це показав, я від неї кайфанув. Ребята, ось наш чат beactive. Подивіться, як він виглядає. У нас всі просипаються, от в нас Святік робить гантельки, от я йду на підтягування. Потім ще ребята кидають свої звіти з тим, як вони займаються спортом. Один одному допомагають в усіх питаннях, які кого хвилюють. Я поки що займаюся спортом, хтось дає свої інші звіти, і ми один одного доповнюємо. Тобто цей чатик зроблений в такому стилі, щоб тут зібралися заряджені люди, які хочуть досягати своїх цілей, які хочуть спринтувати разом зі мною. Я йду до ста тисяч доларів, в інших ребят свої цілі. Ссылка в, під відосом. Будь ласка, додавайтесь, давайте, будь ласка, працювати, я тільки за. Можете запитувати мене будь-які питання, на які я буду вам відповідати, і ми разом будемо рухатися в цій динаміці. Дивіться, молодіж, я розумію, що не всі захочуть вести місячну звітність в таблицях. Комусь це буде тяжко, комусь не тяжко, ну це вже питання у вас. Але коли я забуваюсь про неї, особливо, що я роблю, я збираю всю цю інформацію на whiteboard. В один, в другий, тобто я розписую всі свої фінанси, скільки заробив, скільки витратив, і презентую це все своїй дівчині. Ми разом з нею рефлексуємо, обдумуємо наші фінанси, плануємо наступний місяць, і я вам це супер сильно рекомендую. Тобто, якщо ви цим будете займатися, це вам допоможе розуміти, що у вас відбувається взагалі в фінансах, куди ви рухаєтеся і що може вам допомогти також вирости. Тому, ребят, я, напевно, вже все розказав про фінанси, що міг. От, з моєї точки зору, ви, звичайно, можете задавати мені ще більше запитань, що вас цікавить, деякі є нюансики. Я буду радий вам відповісти. Давайте додавайтеся до чату, ми разом з вами будемо рухатися до нових цілей. Ну що ж, а я буду радий вас підтримати, а ви мене лайк, коментарій, там підписка і поїхали працювати разом.